шостого квітня у світі щорічно відзначають Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Урочистості з нагоди цього свята підготували і у Харкові, та починається захід не із традиційних подяк і нагороджень, а зі звернення демократичних країн світу щодо заборони на участь російських та білоруських спортсменів в Олімпійських і Азійських іграх. На заході нагадують, наприкінці лютого на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили звернення до міжнародних організацій та міст-партнерів Харкова. У ньому закликали висловити рішучу негативну позицію міжнародному та національним олімпійським комітетам світу, а також спортивним федераціям щодо участі ер еф і Білорусі у таких змаганнях.
Я думаю, що представляти на Олімпійських іграх країни, які нападають на твою країну, це дійсно неправильно. І це не може бути до тих пір, поки не закінчиться війна і стабілізується ситуація в нашій країні.
Мер Ігор Терехов каже, чимало харківських спортсменів наразі боронять кордони нашої держави або займаються волонтерством. Удосталь і тих, хто надійно тримає спортивний фронт, прославляє рідне місто далеко за межами України.
Особливо слова вдячності тренерам, які вдохновляють наших спортсменів. Ми обов'язково переможемо. І після нашої перемоги я впевнений, що місто Харків буде спортивною столицею України. Я впевнений, що ми разом будемо досягати нових спортивних успіхів. Я вдячний вам. Хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів і все буде Україна. Слава Україні!
Харків'яни, які підтримують розвиток спорту у Харкові в умовах війни, отримали пам'ятні дипломи та подяки.
Харківської міської ради. Ільїнської з джиу-джитсу та панкратіону, майстру спорту України з панкратіону, міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер сім.
Та й гості свята підготували невеликий подарунок.
Ігор Олександрович, ми впевнені в тому, що спортсмени Харкова до тих Своїх досягнень, п'ятдесяти п'яти золотих срібних медалей, вони принесуть нові здобутки на черговій олімпіаді, яка пройде, ми впевнено, вона пройде без агресорів, які портять нам сьогодні своє нам життя. Тому, Ігор Олександрович, ми маємо нагоду разом з олімпійцями, і ми виконаємо приємну місію. Цю пам'ятну медаль Олімпійських ігор Токіо двадцять двадцять, де Харків приніс, Харків, харківські спортсмени принесли одинадцять бронзових винагород в копілку країни і в копілку нашого міста Харкова.
Учасники заходу діляться, такі зустрічі неабияк згуртовують, підіймають дух і заряджають на нові перемоги.
Тут дуже такий тренд спортивний у місті Харкові, тому ми маємо його підтримувати, навіть незважаючи на це, що завтра зараз військовий стан і такі важкі часи. Харків є Харків, це, це така, знаєте, особлива така каста людей в Україні. І Харків незламний. І пишаємося ним.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко каже, харків'яни вже готуються до участі в Олімпійських іграх і мають для цього неабиякі шанси.
У нас дуже багато наших спортсменів будуть проходити відбір на олімпійські ліцензії. Всіяко ми їм допомагаємо. Міськрада на внеочередної сесії, на засіданні прийняла, що ми виділили кошти на підготовку спортсменів-олімпійців і також і неолімпійським видам спорту, тому що потрібно підтримувати наших спортсменів.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.